Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з неділею, з п'ятою неділею Великого посту. Як швидко пройшов час Великого посту. Ще вчора ми з вами вступали, приймали від один від одного прощення, щоб вступити у Великий піст. Тому що без прощення будь-який піст, а особливо великий, проходити ми духовно не зможемо. Але прощаючи один одному, ми ніби символізуємо самого Христа, який простив людському родові за те, що віддали Господа на розп'яття. Сьогоднішня неділя і до Світлого Воскресіння розділяє нас 2 тижні. Наступна неділя і цей тиждень називається Вербним тижнем і неділя Вай, тобто Вербна неділя. І сьогодні неділя Великого посту пропонує нам востаннє перед Пасхою зміст покаяння. Бо День пам'яті преподобної Єгипетської нам нагадує як образ того, що людина, який б гріх не чинила перед Богом, і вона щиро в ньому розкаюється, Господь прощає. Марія Єгипетська до свого вдосконалення жила гріховно, була блудницею. Вона продавала своє тіло, вона розважалася, але Господь про кожну людину промишляє, бо не хоче смерті грішнику, але хоче, щоб вона навернулася і жила, і жила вічно. І тут промислительна дія над цією жінкою також була. І одного разу, коли вона хотіла в черговий раз зайнятися тим, чим вона займалася, вона вирішила разом із паломниками відвідати святе місце. Той день це була Хрестопоклонна неділя, де ми поклоняємося Животворчому Хресту. І ось вона хотіла увійти, але не з метою покаятися, не з метою приклонитися до Животворчого Хреста, щоб отримати прощення, але з цікавістю, тому що вона мала іншу мету. Але вона відчула, що якась сила її не пускає.
Вона не може війти до храму. Скільки спроб вона не чинила. І ось тоді в неї перемінилося все перед її очима і змінила своє життя. Вона почала гірко плакати і молитися. Вона попросила Божої Матері і дала слово, що вона своє життя виправить. І так і сталося. Господь її укріпляв, тому що вона подвизалася в пустелі. Вона нічого не їла, не пила. Навіть священик Зосим, який зустрів її в пустелі, а він думав, що він єдиний, дотримується посту, дотримується всіх правил, і крім нього не було нікого з подвижників. Но коли побачив жінку, він відчув, що вона за нього сильніша духовно. І тому сьогодні неділя показує яскравий приклад для нас, що немає жодного гріха перед Богом, якщо людина йому розкаюється, Господь прощає. Будь-який гріх розкаяний Господь прощає. Тобто це залежить тільки від нас. І тому сьогодні неділя знов нас готує вступити у цей тиждень, щоб зустріти з віттям пальмовим, як в нас говорять, вербною неділею. Бо Христос буде входити в Єрусалим для того, щоб постраждати, для того, щоб звершити спасіння людини. Бо без страждання, без Голгофи ми не спаслися б. Ми не могли б звільнитися від того первородного гріха, який чинили Адам і Єва. Бо до того людство було носіями цього гріха. А оскільки Бог так полюбив людину, що зійшов з неба і воплотився від Діви Марії і став людиною, і жив серед людей, Господь мав постраждати, розіп'яти себе на хресті заради свого творіння людини. І тому кожен із нас, ми є носіями Бога, ми є образ і подоба Божа. Тому що Бог створив людину за своїм єством. А Господь, коли воплотився і жив на землі, прийняв наше людське єство, все прийняв, окрім гріха, бо жив серед людей, проповідував, але будучи Богом.
І тому сьогодні неділя знов нас зворушує, ніби пробуджує від сну, тому що ми наближаємося до великої події, до страшних подій, яка буде після Вербної неділі Страсна Седмиця. Це будуть згадуватися останні дні із земного життя Ісуса Христа. Господь перетерпить все на хресті: уплювання, побиття, насмішки. І тому Господь сказав: «Отче, прости їм, бо не відають, що творять». І коли Господь буде висіти на хресті і помре, тоді багато хто зрозуміє, що дійсно це був Бог, а не той, хто розбещує народ, як свідчили про це книжники фарисеї. Тому я вітаю сьогоднішню неділею. Нехай преподобна Мати Марія Єгипетська, яка через своє життя, проходячи свій земний шлях, показує нам земним, що кожна людина може змінити своє життя одну мить. Сьогодні вона жиє так, завтра вона по-іншому. І тому від нас залежить Боже прощення, тому що ми також прощаємо один одним. І коли ми будемо ближче до свого Творця, Господь буде наші молитви чути. Гарячі молитви, особливо в цей час, коли ми проходимо випробовування. Випробовування через війну, випробовування через смерті, втрати. Ми не можемо нарікати, чому Господь так попустив, тому що ми не знаємо Господніх доріг, ми не знаємо Господь, як творить над кожною людиною свою волю. Але ми впевнено знаємо, що Господь свій народ любить, Господь свій народ випробовує. Бо не всі йдуть по заповідям і по шляху Божому, не всі. Але Господь кожному дає шанс. І ось цей шанс ми маємо разом з вами пройти. Чи будемо ми вільні і незалежні, і мати свою державу і свою церкву, чи ні? Ми будемо мати. Тому що народ, об'єднуючись через горе, видає найкращу жертву, найдорожче. Це своїх синів і дочок, воїнів, захисників і захисниць. Ми бачимо, крім цього, і мирне населення страждає. Ворог підступно вбиває. Але найбільша кара не від нас, тому що ми материнські сльози також не мимо пройдуть. Але Божа кара і те, що ворог робить з нами, Господь воздасть йому сторицею.
І не тільки йому, а всім тим, які є причетними до цього. І на багато поколінь. Бо ми знаємо, що до сьомого покоління діє прокляття. А прокляття діє від того, що ми робимо. І ось сьогодні в проповіді отця настоятеля звучали такі слова. Незважаючи, що ми робимо, який гріх, а найбільше вважати потрібно на язик, тому що слово – це є втілення. Ми іноді не усвідомлюємо, що просто звичайне слово, навіть ганебне, воно втілюється і в першу чергу на нас, той, хто його висловлює. Якщо не на мені, то значить на моїх дітях. Якщо не на дітях, то на внуках. І тому слово треба завжди язик свій стримувати. Тобто те, що не потрібно, ми говоримо. Тому нехай Господь стримує нас у всіх наших негараздах. Ми є немічні, грішні люди. Ми іноді втомлюємося і фізично, і морально, але щоб підтримати свій дух, ми приходимо до кого? В першу чергу до Бога. Бо Господь сам закликає і говорить: прийдіть, прийдіть до мене всі стружені і знеможені, і я заспокою вас. Ось ми і заспокоїмося, коли приходимо до храму, коли ми соборно молимося, а найбільше ми причащаємося самого Господа. От тоді Господь нам дає сили йти і знов творити і Його святу волю. Тому нехай цей день буде нам благословенний, нехай Господь укріпить наші сили на сподівання, на віру в те, що ми будемо отримувати від Бога справедливий цей мир і цю велику довгоочікувану перемогу. Бо як Господь воскрес і переміг темряву і зло, так і ми з вами переможемо оце зло з Божою допомогою і за нашими молитвами. Ще раз всіх з неділею, нехай Боже благословення буде з усіма вами во віки. Амінь. На цьому наше богослужіння завершується. Нагадуємо, що сьогодні ввечері буде служитися вечірня з чином пасії, останньої пасії в цьому році. Наступний тиждень – це буде тиждень вербний, тому що в наступну неділю буде вербна неділя. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви. А також і ми оголошуємо такий порядок денний на Пасху. Ми будемо служити пасхальне богослужіння вночі.
Ми будемо розпочинати його 23:30. Тому, хто має бажання помолитися разом з нами у пасхальну ніч, тому запрошуємо всіх до спільної молитви, бо знаємо, що комендантська година розпочинається з опівночі. І тому, хто прийде до опівночі, будемо молитися в храмі. Ну і після богослужіння приблизно десь година четверта, півп'ята, п'ята, вже тоді комендантської години не буде. Ми будемо освячувати тоді Пасху, кошики. Ось. Але хто хоче бути на богослужінні, то ми будемо служити вночі. Всім ангела-хоронителя, слава Ісусу Христу!